Ну що ж, зараз будемо прибирати за нашим хомячком Пушкою. Як бачите, я вже витягнув колесо і буду зараз витягати кормушку. Кормушку я не буду повністю витрушувати і викидати, бо тому що тут ще є нормальний корм, який наша пушка може з'їсти. Дістаю також ось ці дерев'яшки наші, які пушка гризе. Ну, до речі, вже не дуже щось вона гризе. Перше, коли ми її з самого початку цю дерев'яшку закидали в цей акваріум, то вона гризла. Тепер щось не дуже. Дістаємо будиночок. Будиночок, звісно, там просто ужас, що робиться. Бо наша пушка там ходить в туалет. Не знаю, чому вона так вибрала. Ну, я її, як бачите, я її не поставив туалету. Е, у нас є такий зелений, я вам потім покажу і його поставлю. Треба буде її поставити, щоб вона в доміку не ходила, бо тому що це просто ужас. Це просто ужас, що тут робиться. Так, зараз з вами будемо е, ці всі стружки, я буду вибирати їх, я піду їх викину. Е, зараз я тут поприбираю і вам покажу, як все вийшло. Я так подумав, що ну, трошки важко з такого акваріуму прибирати. Я піду зараз пошукаю собі якусь лопатку, можливо, бо тому що е, стружки досить важко, не знаю навіть, як їх взяти. Ну, зараз я пошукаю якусь лопаточку, якщо знайду, то вам покажу. Ну що ж, стружку я забрав. Тепер я просто візьму вологі серветки і протру е, ось тут весь акваріум, бо тому що тут ще лишилася від стружок така, знаєте, пилюка, от чуть-чуть така вона. Навіть видно ось тут в куточку. Зараз я це все протру і будемо засипати нові стружки. Чи хто не бачив ще про нашого нового хом'ячка, переходіть на наш YouTube Shorts і дивіться від коротенькі відосики про нього. Ось так я це розмістив. Як бачите, ось тут стоїть домик. Тут я поставив туалет, надіюсь, він буде на нього ходити. Тут я поставив поїлочку, тут кормушка, тут його погризушка, тут колесо, і ось так тепер нашої пушки обновочка така.